Понеділок, двадцять дев'яте січня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Атакували Нікопольщину з дронів та артилерії. Опівночі загарбники обстріляли район. Під вогонь потрапила Марганецька громада. У Синельниківському районі уламки збитого шахеда пошкодили складське приміщення. Люди не постраждали. Вихідними ж дрон «Камікадзе» збили в Новомосковському районі, а ракету у Дніпровському. Уламки пошкодили два будинки, а в одному з сіл Марганецької громади постраждав чоловік. Поранення не важкі, він лікуватиметься вдома. Пошкоджені принаймні шість приватних будинків та лінії електропередач. Вночі російські терористи атакували шахедами південні регіони, а також Рівненщину та Хмельниччину. Усе вороже залізяччя збили наші сили П П О. На Миколаївщині через падіння уламків пошкоджена адмінбудівля, заклад освіти та приватний сектор. Поранених немає. По Полтавщині ворог вдарив «Іскандером», трьома ракетами С триста поцілив по Донеччині. Внаслідок обстрілів там постраждали четверо цивільних. На полі бою окупанти продовжують наступати на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку та тисне на Мар'їнському напрямку. На цих двох ділянках З С У вчора відбили понад чотири десятки атак. Минулої доби загарбники втратили понад тисячу солдатів, десять танків та шістнадцять артсистем. А ще нашим воїнам вдалося приземлити неушкодженими декілька шахедів ворога.
Найцінніше, що ми можемо видобути звідти, це інформацію, чи щось ворог там змінює, не змінює. Ну, але головне взяти ті вцілілі рештки, в черговий раз показати нашим партнерам, чиї запчастини не використовує Іран і Росія для виготовлення зброї для знищення українців. От, власне, це те головне, що можна дослідити, як він працює, як ми можемо впливати на нього різними засобами, зокрема радіоелектронної боротьби.
З істфаку на передову. Важка служба в піхоті, потім в аеророзвідці. Наш наступний герой – студент-історик з Дніпра, який у свої двадцять один добровольцем пішов на фронт. І вже майже два роки нищить окупантів. Звідки бере сили та мотивацію? Наш фронтовий репортаж з унікальними кадрами ближнього бою з окупантами. Далі. Шалений обстріл та напружений стрілковий бій – це унікальні архівні кадри ближнього протистояння з росіянами. На відео воїни сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра відбивають ворожий штурм.
Пацаны, нам в тыл один зашел!
Фільмував усе Віталій. В перші дні Великої війни на передову пішов добровольцем. Усього в двадцять один рік. На початку був у піхоті, каже, то був один із найзапекліших боїв.
Туди просто заш, просто залетіли спеці на бехі, на опиті, от, прочистили собі дорогу монками, от, і питались нас штурмануть сразу з трьох напрямків.
Оце було найтяжче.
Жодного військового досвіду хлопець не мав. Воювати вчився по книжках та у досвідчених побратимів по ходу справи.
Потихеньку на своєму власному ентузіазмі вдосконалювали навички.
А до вторгнення росіян був звичайним студентом-гуманітарієм. У Дніпрі навчався на історика.
Займався науковою діяльністю, був, був студентом, вірив до останнього, що людство розвинулось до того, що повномасштабні війни не потрібні нам. Ми можемо вирішувати все дипломатією, от, навіть з такими кремлівськими жуками.
З піхотинця він перекваліфікувався в аеророзвідника і нині нищить росіян дронами. Каже, аби керувати безпілотником, безцінні витримка та зосередженість, а найголовніше – навчатись щодня.
В керуванні найголовніше – це мікроконтроль і холодна голова. Тобто не розгубитися, не втратити пташку із-за дурості.
І навіть за два роки у самому пеклі фронту Віталій каже, тримається. Як би важко йому не було, стоятиме до перемоги.
Тоді ці труднощі, вони переносились досить легко, і зараз вони переносяться, тому що огонь в серці ще не погас, і потрібно просто вже, ну, якщо взяли, то завершувати цю справу до кінця.
До кінця бути поряд зі своїми захисниками закликає і нас, цивільних, не забувати про війну в тилових містах і підтримувати військових.
Кожні десять, п'ять, двадцять гривень важливі. Для вас буде корисніше задонатити нам на обладнання, чим випити ту же саму каву.
Бо обладнання, автівки та дрони потрібні не їм. Це ми зацікавлені у тому, щоб вони мали все необхідне, адже там вони борються за нас. Зараз на екрані номер карти, а в описі під сюжетом на ютуб-каналі одинадцятого посилання на банку. Підрозділ аеророзвідників збирає триста тисяч гривень на еф пі ві-дрони. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу. Від сьогодні неплатників за світло відключатимуть від електроенергії. Про це повідомив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. В першу чергу це стосуватиметься тих, хто не сплачував понад рік і має велику заборгованість. Попередження надходитимуть за десять днів, а за п'ять днів надсилатимуть ще одне. В цей час боржники можуть укласти розсрочку з компанією, у протилежному випадку світло вимкнуть. Понад сім місяців живуть без централізованого водопостачання. Після підриву росіянами Каховської ГЕС у Марганці виникли серйозні проблеми з водою. Аби забезпечити жителів питною, встановили десять насосно-фільтрувальних станцій. Набрати воду можна безкоштовно. Як люди виживають у таких умовах, далі репортаж нашої Вікторії Вахрушиної.
Для приготування їжі, чаю та просто попити для мешканців Марганця встановили нові фільтрувальні станції для води. З кравчучкою та бутлями сюди вже поспішає пані Неля. Питної, яку набирає тут раз на тиждень, їй вистачає.
Кушать готовлю, чаи пью. <laughs> Вот, и, ну и так, конечно, пью. За один раз набираю сорок-пятьдесят литров, вот так. Мне хватает, даже остается еще. Но я беру, потому что вдруг погода плохая будет, вот, и невозможно будет піти. Тяжело ездить, но рада, хоть такое есть.
Понад сім місяців марганці живуть без питної через підрив окупантами Каховської ГЕС. Вода з кранів тече, проте технічна. Її змогли дати завдяки Миколаївському водосховищу.
Вона не придатна до вживання, бо вона там дуже високий вміст солі. Ну ось, чистенько беремо кожного дня, то хватає нам на потреби.
Фільтрувальні станції для людей – справжнє спасіння. Від ранку за водою тут вишиковуються черги. Чекає своєї і Юрій. Каже, цей пункт найближче від його дому. Йшов сюди майже кілометр, але воно того вартує.
Ну, оце я скільки візьму в дві руки, чотири бутилки, це ну, двадцять літрів. Виручають дуже, звісно. Це якби я її купляв бутильовану, це скільки би це сам грошей би пішло на це. А так, да, це безкоштовна вода, це дуже хороша.
Вода на станції подається зі свердловин, які пробурили минулого року. Тут вона зберігається у спеціальних ємностях, а запаси поповнюються автоматично.
Насос подає в ємність первинного збору неочищеної води. Далі насосною станцією подається на, безпосередньо на саму станцію очистки, проходить первинне фільтрування, далі через систему підкачуючого насосу подається на осмотичні фільтра, очищується, подається у ємність з чистою водою.
На годину така станція обробляє понад сімсот літрів води. Щодня на одну локацію в середньому подається зо п'ять кубів. Такі очисні станції у Марганці встановили по всьому місту. Наразі їх десять. Кожного дня з сьомої до дев'ятнадцятої мешканці можуть набрати тут питну. Абсолютно безкоштовно. Цього року кількість локацій планують збільшити. Але не у віддалених населених пунктах Нікопольщини. Там людям досі організовують лише підвіз питної. Через масовані обстріли росіян бурити свердловини поки немає змоги. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, про Нікополь.
Місяці невідомості та сподівань у Дніпровському музеї сучасної російсько-української війни відкрили виставку, присвячену військовополоненим. На ній фотографії захисників, малюнки їхніх дітей, братів та сестер. Також відвідувачам показують документальний фільм про оборонців Маріуполя. Організатори кажуть, прагнуть нагадати суспільству, що в полоні окупантів і досі понад три з половиною тисячі наших захисників і захисниць. За їхню свободу треба боротись так само, як вони боролись за нас. Виставка працюватиме протягом двох місяців, вхід вільний.
Метою цієї виставки є розповісти світу, розповісти мешканцям Дніпра про те, як наші рідні боролись, захищають свою вітчизну за територіальну цілісність нашої держави.
На заходи просто їжджу, щоб бути голосом полоненого, і всіх до цього закликаю, щоб всі були голосом полонених, тому що потрохи люди починають звикати все одно до цього, що війна і так далі, всі ми це розуміємо, але треба стояти до останнього, як вони стояли.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.